Дорогі земляки, я тут побачила один ролик на блозі Розумовського про Фірташа, що Фірташа оце там хочуть заарештувати, ну там, очевидно, він вже сидить, там ФБР до нього домагається вже скільки років. Але його директорів зараз починають звинувачувати, їм там ставлять запобіжні заходи і все таке інше, тобто добираються до цих недолюдків. Інакше вони не називаються. Ну, в добрий час, але я там побачила такі думки, я вже не вперше таке бачу. Під цими роликами там пишуть коментарі, там написано, що податки з них здерти і щоб усе їхнє майно скерувати на армію. Ну, я не проти того, щоб армія отримала своє. Однак, що я хочу сказати, що отак закликати торгувати індульгенціями, вибачте, це вже давно, у якому столітті ми з вами живемо. А народові що? Бодай борги треба списати, про це ніхто не пише, ніхто про це не каже, що роздуті фальшиві борги населення, так звані в лапках, треба списати, треба їх анулювати. Ось і все. А не торгувати індульгенціями, використовуючи схему, що, мовляв, ми схему збережемо, коли зараз у мене, я вчора зняла показ лічильника, водолічильника, і бачу, що я там бачу, 8 кубометрів, коли зазвичай у мене тих кубометрів, ну, від сили максимум 6. А тут 8, що таке? Знову починаємо. Вибори починаються, так? Вибори, директор водоканалу та його посіпаки з ОПЗЖ. Вибори починаються, так? І це знову і знову і знову повторюється тут. І я мушу про це сказати, тому що більше, ну, це інакше ніяк не припиниться, як я бачу. Що робиться, що відбувається? А тут якісь крикуни ще й кажуть, що хай вони дадуть, відкупляться, хай вони заплатять там податки з того, з вкраденого, з украденого податки. Зі зворованого податки хай заплатять. Ні, хіба держава може брати з такого податки? Вона тоді є просто спільником, вона стає співучасником і розписується, підписується, вписується за них. Так не можна. Так не можна. Треба їх примусити. Борги ці списати перше. По-друге, повернути населенню те, що вони в нього вкрали, тому що інакше не буде довіри до держави. Це підриває державні устої. Отакі пропозиції. Це виходить від самих тих самих олігархів, такого самого Фірташа, Коломойського, оцих усіх от упирів.
Тому так не можна. Оце те, що я хотіла сказати вже давно. І далі я буду теж про це згадувати, але ну просто неможливо це слухати, неможливо це читати. Коли одних там саджають, там змінюють і так далі, а інші постійно сидять, далі продовжують, усе це триває і їх ніхто не чіпає. Дуже цікаво. Дякую за увагу.